Леся Українка, тірся дитино. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш весні. Ще твоя думка літай легенько, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть далекі світа. Крилне втинайся, за закрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла, ту я тілющу живущу водицю, дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські. Перелітала найвище гори, мала крильця та прутки. Так твоя мрія швиденько полине, тільки їй вольда ссе. І принесе з чарівної країни краплю живої роси, і як приступить журба всипуча та до серденька твого, та росиця тілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія і з думкою вкупці, линув незнаймі світа, кривне втинайся крилі голубці, хай вона вільно літа.